Ось на цьому місці нещодавно був шкільний тир. Нині ж тут споруджують укриття. Стару будівлю повністю демонтували, замінили фундамент та облаштовують спуск, розповів виконроб Віктор.
Розкопалося, зробилась гідроізоляція, накрились нові плити. Опять же ж, вимурувалось повністю здання, все, накрили кришу, зробили чорний хід.
Аби приміщення було безпечним, його укріплюють двадцятисантиметровими плитами.
Були вони в поганому стані, була погана гідроізоляція, вони замокали.
І поки будівельники майструють укриття, у дітей заняття дистанційно.
Потрібно синус альфа поділити на косинус альфа.
Під час повітряної тривоги їм немає куди сховатись, тож вже другий семестр діти по домівках, розповів директор закладу Станіслав Яременко.
Підвальне приміщення було, але воно не відповідало певним вимогам, бо укриття, яке будується, воно з усіма вимогами і дотриманням усіх вимог. А там і по кількості людей, і по інших нюансах воно не підходило.
У ліцеї навчається двісті вісімдесят учнів, укриття розраховане на сто п'ятдесят. Тож із нового року діти перейдуть на змішану форму навчання, пояснив директор.
Тиждень навчаються класи, поділені приблизно пополам, порівну, і тиждень на дистанційному форматі, тобто з дому виходять.
Чекає на це з нетерпінням мама семикласниці Вікторія Семенюта, бо, каже, постійний контроль телефону втомив як і її, так і доньку.
Давай підключайся, там тести вже треба проходити. Розвитку ніякого. Спілкування – це в першу чергу з дітками. Це дуже тяжко. І я бачу по своїй дитині, що їй також тяжко.
У громаді три ліцеї та одна гімназія. Повноцінного сховища немає жоден заклад, розповів голова О Т Г Олександр Яременко. Тож, аби школярі змогли повернутися за парти, цю проблему вирішать протягом найближчих місяців.
Сьогодні ми проводимо реконструкцію, будівельні роботи по всіх навчальних закладах і облаштовуємо по тих умовах, які диктує сьогодення. Ті кошти, які планувались на інші будівельні роботи, на ремонти доріг, сьогодні ми вимушені і зобов'язані в першу чергу вкладати саме в безпеку дітей, в безпечне середовище, освітнє середовище наших дітей.
За словами чоловіка, завершити роботи на цій території планують до кінця року. Опісля почнуть будівництво на інших об'єктах. Дар'я Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.